Щоб додати віджет чату на сайт через конструктор GeraBot, потрібно зареєструватись на головній сторінці і перейти на вказану пошту. У листі від GeraBot є посилання на конструктор і дані для входу. В конструкторі дефолтно створений чат-бот, який можна одразу протестувати у месенджерах або додати на сайт в якості віджета. Заходжу в налаштування і копіюю скрипт віджета. Переходжу на тестовий сайт. Наразі місце, де буде розташований чат, порожнє. Переходжу в редактор сайтів. В цьому випадку використовується WordPress. Обираю редактор тем та підпункт «Заголовок». Знаходжу тут початок і кінець хедера, він має аналогічну назву. Вставляю в хедер скопійований на платформі скрипт та зберігаю. Повертаюсь на тестовий сайт, оновлюю сторінку та перевіряю роботу чата.